Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ!
Нове загострення в Нагірному Карабасі. Схоже, Росія втрачає вплив. Азербайджан почав бойові дії в регіоні, випалює там військові бази. Під обстріл потрапляє навіть Степанакерт, столиця невизнаного Карабаху. Росія, яка мала бути гарантом миру в регіоні, показує свою чи то беззубість, чи то слабкість, бо у конфлікт від самого початку не втручається. Те саме вирішує зробити і вірменська влада. У Єревані вирують протести. Чому виникло нове протистояння? Чи бува не для того, аби відволікти увагу від України? І як, власне, це може вплинути на розвиток подій у нас на фронті? Та чому раптом Кремль фактично визнав Нагірний Карабах територією Азербайджану і кинув своїх? Бо ж постійно він був на боці Вірменії, ми спробували розібратися.
Ну, власне, російські миротворці мали би там розводити сили та Азербайджану та Вірменії і гарантувати там так звану нейтральність Нагірного Карабаху, власне, з чого були і створені так звані маріонеткові уряди в так званій республіці, так? Тому Росія не може захищати, надати гарантії безпеки і захисту, тому що всі сили сконцентровані на війні в Україні. Ось це є основне, те, що Росія преслідує, очевидно, ключові військові з'єднання, вони відправлені на Донбас. Тому Росія не може гарантувати Вірменії згідно статуту ОДКБ захисту, як і інші країни-члени ОДКБ. Тому це призводить до того, що Вірменія залишається сам на сам зі своїми проблемами.
Від 13-ї години сьогоднішнього дня вогонь начебто домовились припинити. Принаймні про це заявляють у самому Нагірному Карабаху. Азербайджан вимагає від Вірменії повністю вивести війська з регіону, а озброєні підрозділи Нагорного Карабаху розформувати. Хоча Єреван ще до того говорив, їх там нема. Та чи це припинення вогню означає, що загострення згасло? Навряд чи, кажуть мені експерти.
Те, що Азербайджан розпочав вчора спеціальну воєнну операцію, означає, що Азербайджан планує повернути Нагірний Карабах, адже він вважає його своєю територією, хоча там проживали етнічні вірмени. Адже з 90-го року ця територія була окупована, не належала Азербайджану. Зараз наче вони повертають свої історичні території. Ось так коротко географічно, щоб розуміти. Але основне – це є транспортний коридор на Нахіджеван, який, власне, Хто найбільше хоче контролювати? Росія. До цього хотіли вірмени, адже мова йде про коридор, спеціальний коридор, який Росія планує і хоче контролювати до Європи через Турцію, звісно, так. Тобто, оскільки сьогодні доступу до Європи немає через Україну та інші там та Білорусь, а є лише один шлях, ось такий найкоротший, тобто через Турцію. А відповідно, це є так звана Сіонська область та Нахіджеван, далі Нахіджеван, і відповідно доступ до Турції і далі вже в Європу. Тобто це такий транспортний шлях. І, очевидно, Росія зацікавлена в тому, в контролі цього транспортного шляху, особливо це би мали робити російські ФСБшники. Але з іншого боку, ми бачимо, що і Росія не виконує своїх зобов'язань по захисту Вірменії, адже Вірменія входить в ОДКБ, це таке антинато, іншими словами, було створено, де Росія є головною. І, відповідно, це ОДКБ мало би захистити Вірменію, скажімо, в цій війні з Азербайджаном. Але цього не було зроблено, і Вірменія залишилася сам на сам з своїми проблемами, і таким чином це призвело до таких наслідків, які ми бачимо сьогодні. Вірменія фактично втрачає ці території.
Гори знищеної військової техніки. Азербайджан звітує про ліквідацію 60 бойових позицій супротивника, а Вірменія звинувачує країну в повномасштабній агресії та етнічних чистках. Офіційним приводом для цього загострення, за версією Баку, став підрив на міні на території Нагірного Карабаху кількох азербайджанців. Та найцікавішою була реакція Єревану. Майже одразу прем'єр Вірменії Нікол Пашинян заявив, країна не братиме участь у бойових діях. Це спровокувало гучні протести у столиці країни. Мітингарі спробували прорватись до будівлі уряду. Поліція застосувала світлошумові гранати. Але чому влада Вірменії просто вмила руки? Можливо, тому, що вона досі незмінно проросійська.
Першу війну в 19-му році Вірменія програла, так? Тобто Азербайджан повністю переміг з домінуванням, до прикладу, в небі і за підтримки Туреччини. Тобто Туреччина всіляко і відкрито підтримує Азербайджан. Тому іншого виходу немає. Сьогодні бачимо, що протести, вони наче посилюються, але поки не зрозуміло, яка сторона буде перемагати. Оголошені можуть бути вибори, і до влади, скажімо так, якщо прийде там умовно проросійські представники, Вірменія може перетворитися на таку саму країну, як Грузія сьогодні. Коли є суспільство, більшість суспільства є фактично умовно проєвропейським, але влада є проросійська. І таким чином Росія може контролювати сьогодні Грузію. Всі ці протести, які відбуваються в цій країні, очевидно, свідчать про небажання наводити мости з Москвою. Я думаю, що така доля може, в принципі, спіткати і Вірменію теж.
Але ключове, як ці події можуть вплинути на Україну. Є версія, що присутній в Нагірному Карабаху російський контингент після цього конфлікту зможуть перекинути в Україну, аби підсилити позиції загарбників. Ось що кажуть експерти.
Росіянам нема кого перекидати, тому що найбільш бойові частини вони вже перекинули умовно на Донбас, і це залишається питання лише, ну скажімо, такого основного якогось варіанту тих залишків, які є, хоча б якось символічно тримати свою, показувати свою присутність в цьому регіоні, але насправді ці сили російські чи ФСБшні сили, вони не контролюють і не можуть. Тобто вони можуть контролювати певну територію, але вони не можуть, очевидно, дати повноцінного захисту.
Але, напевно, все буде залежати від того, як надалі будуть розвиватися ці події. Азербайджан має серйозного союзника у вигляді Туреччини, і таким чином Росія може укріпити і своє партнерство з нею. Хоча, з іншого боку, як же бути з Вірменією, яка розраховувала на Кремль, і Іраном, який під час попереднього загострення навіть перекидав свої війська до кордону з Азербайджаном. Чи зміниться ситуація тепер, геополітичний розклад і партнерів агресорки?
Єреван залишається сам на сам, Росія не може бути і не буде союзником, таким реальним союзником Вірменії, тому що, по-перше, немає можливості, немає сил, а по-друге, Росія просто втрачає контроль саме в цьому регіоні, саме в Північному Кавказі. Між рядками це розуміється, що і Росія, і Вірменія, вони не можуть забезпечити безпеку саме в цьому регіоні. Тому капітуляція саме для того і робиться. Капітуляція означає перемогу Азербайджану, але це не кінець для Азербайджану. Тому я думаю, що можливо буде ще продовження так званої спеціальної воєнної операції. Азербайджан, оскільки отримав таку швидку, можна сказати, перемогу, локальну перемогу, так, він буде продовжувати свій наступ.
А може, це привід відволікти увагу від війни в Україні, нове гучне протистояння на пострадянському просторі. Як реагуватиме Захід? Ну, як Москва, ми вже бачили. Очевидно, що війна в Україні Кремль знесилила. Та які висновки може зробити сама Україна?
Росія ще з радянських часів, ще комуністична влада, вона завжди плодила так звані російською мовою це очаги напряження, тобто такі вогнища локальні, які би не давали можливість самостійно окремим республікам чи народам, які проживають на цій території, відчувати себе незалежними. Тобто створення так званих конфліктів чи такого, знаєте, ефекту запальнички, вона призводить до того, що Росія може в будь-який момент втрутитись і умовно домінувати над цими локальними конфліктами. Перший висновок, ми про це говорили всім західним партнерам, що Росія ненадійний партнер. Росія не дотримується своїх зобов'язань і Росія не бажає виконувати взяті на себе зобов'язання, які підписались раніше. Друге, очевидно, для нас важливо, що звільнення тимчасово окупованих територій можливе. І це реальне, особливо тоді, коли Росія слабша. Тобто для нас це стратегічна перспектива того, що Росію можна бити, її можна умовно заставляти виходити з цих територій. Очевидно, Росію, коли б'єш по зубах російській армії, так, або Путіну, тоді він розуміє, що в нього великі проблеми.
Та зрештою побачимо, як надалі будуть розвиватися події в регіоні. Можливо, за ними стоїть якийсь хитрий кремлівський задум, про який ми дізнаємося згодом, а можливо і ні. І попереду тільки нові удари по зубах. Катерина Павловська, «Факти тижня».